Війна стала на заваді реалізації багатьох планів і проєктів у культурно-мистецькому середовищі. Чим живуть сьогодні, про що мріють і якими ідеями надихаються черкаські митці? Ми навідались у творчу майстерню Олександри Теліженко, заслуженої художниці України.
В творчій майстерні заслуженої художниці України Олександри Теліженко завжди панує особлива атмосфера. Тут працюють майстрині, які створюють неповторні авторські колекції автентичного одягу, атрибутики, українських символів. Робота не припиняється, незважаючи на війну, хіба що захисного кольору у виробах побільшало. Не спадає і інтерес до спадщини, і до наших витоків. Учні Черкаської загальноосвітньої школи номер 19 на чолі з педагогом-організатором Віталіною Постоєнко завітали до Олександри Теліженко неспроста. Вони беруть участь в обласному конкурсі «Славетні українці Черкащини», який проводить Центр туризму і краєзнавства. І свою роботу вирішили підготувати саме про відому черкаську майстриню.
І зараз у нас є чудова можливість просто зануритися в певне її таке біографічне життя і якраз таки спробувати і відчути те, що проживає пані Олександра.
Відчути особливу магію українського орнаменту дівчата вирішили особисто, одягнувши роботи майстрині.
Він дуже класний, тобто в мене, як ви бачите, джинси, і воно класно компонується. Так, типу, традиції і сучасний стиль, це воно можна носити повсякденно і на якісь свята, ну, це дуже класно.
Я думаю, в такому платі можна будь-де, тому що воно універсальне, воно і нарядне, і повсякденне. Знаєте, таке наповнення, так якось отак.
Неймовірно, мені дуже подобається. Така атмосфера взагалі надзвичайна. Дуже, дуже творче, дуже красиво.
Окрім ознайомлення з роботою творчої майстерні, дівчата мали змогу поспілкуватися із Олександрою Василівною особисто, почути багато цікавих думок. Олександра Теліженко також задоволена спілкуванням.
Дуже потрібно, тому що без оцих знань молодь не розуміє, чого йти на фронт, чого захищати Україну і яку Україну. Ми ж знаємо, ну, не ми, а так, народ в широкому загалі. Переважно негативи, оце знають. А ті позитиви, які дуже часто глибоко сидять в історії не тільки України, а цілої планети, так вони ж не знають, тому що треба для цього трохи попрацювати. А якщо цього знань цих немає, ну так і немає гідності, гордості за Україну, смислу життєвого немає, а він повинен бути.
Найближчими днями Олександра Василівна вирушає з культурною місією в одну з країн зарубіжжя, а значить, прихильників української ідеї у світі стане більше.